А ми обговорюємо, ну, напевно, найгостріші проблеми та виклики, з якими стикається українська промисловість.
Того, що ми стикнулися з таким викликом проблеми з персоналом через мобілізацію, але вони, вони очевидні і зрозумілі ці проблеми, тому що якось державі потрібно балансувати між тим, що має працювати економіка, бізнес, податки. Єдине, чого хотілося б, це якоїсь трошки більше прогнозованості і того, щоб не порушували правила. Якщо ми дали бронювання, то як так може бути, коли заброньованих людей забирають? Це вже я не вперше чую таку історію. Люди з практичним досвідом, з вузькою освітою, спеціалізацією, наприклад, інженер релейного захисту, який відповідає за електропостачання великого промислового підприємства або там, ну, цілого міста чи навіть регіону.
І оскільки ви всі працюєте, не закрилися, це означає, що якимось чином ви вирішуєте проблеми кадрового голоду.
І
Як ви зараз з цим справляєтесь?
ну, я можу прокоментувати наступним чином. Наприклад, одну з проблем, яка в нас вирішена в проектному відділі, стало просто результатом того, що ми приблизно сім років назад прийняли рішення бути біля технічного університету, біля енергетичного факультету в двадцяти метрах. Ми звідти беремо молодих кадрів, там третій, третій, четвертий, не на виході ще будучи там, прямо от в аудиторіях.
Ви їх просто на виході, да, заберете? Правильно.
І ми потрохи з них робимо інженерів. Так, ми вкладаємо все в це свій час, який нам теж дорого коштує, але потрохи ми бачимо, як протягом року-двох починають з'являтися вже ті проекти, які працюють, на яких вже є напруга подана, де тече струм як по жилам кров, і ну, ці хлопці швидко вчаться. Нам це дозволило сьогодні мати укомплектованим принаймні проектний відділ в нормальному стані, тому що цим хлопцям їм просто ще немає по двадцять п'ять років, і вони під меншою загрозою. Багато людей, ну це не тільки про мобілізацію, проблема кадрів, багато людей просто виїхало. У нас, наприклад, виїхало дуже, дуже професійних і з великою технічною експертизою інженерів, наладчиків, які, ну, всім відомо, це такі, ну, називають мізки в енергетиці, да, вони виїхали там по різним причинам. Але давайте ще не забувати про те, що ми стикнулися навіть перед війною з проблемами персоналу і, ну, такого розуміння конкуренції на ринку праці. Да? Тобто ми звикли, що ми от конкуруємо тут всередині країни, між компаніями чи між регіонами максимум, але ми стикнулися реально, бізнес стикнувся з тим, що ми конкуруємо, виявляється, з Євросоюзом. Тому що багато в Польщі, в країнах Балтії, якщо інженери отримують відчутно більше, вони туди поїдуть. І ну, їх звинувачувати немає сенсу в цьому, кожна людина собі шукає місце під сонцем, і ми просто мусимо створювати умови, які будуть для них краще. Це часом І часто це не, не лише про рівень заробітної плати, а про багато інших різних речей, там, про корпоративну культуру в компанії, ну, про багато речей.
От одна з тем, яка почала обговорюватися прямо на початку події, це, звісно, блекаути, те, що нас очікує взимку і не тільки цієї зими. Перш за все, скажіть, будь ласка, як ви забезпечуєте власні виробництва а, і які системні рішення ви можете запропонувати і іншим бізнесам для того, щоб забезпечити енергонезалежність компаній? Пане Віталію, ви вже починали говорити про системні рішення.
Я думаю,
Я хотіла вас спитати, що б ви порекомендували взагалі, ну, такому середньому українському бізнесу, виробничому, як рішення для забезпечення енергонезалежності?
Я думаю, що тут рекомендувати вже не потрібно. Я спостерігаю по ринку, як наскільки себе сміливо ведуть в порівнянні з тим, як було до того, як почалися ракетні атаки.
Угу.
Навіть, наприклад, по тому, що раніше питаннями енергетичними в компанії ми займалися, як правило, це головний енергетик, можливо, технічний директор, дуже рідко там директор чи власник, а сьогодні ці всі питання вирішує або власник, або топ-менеджер, тому що це питання енергетичної безпеки, тобто ти будеш працювати чи ні. Якщо не, немає напруги в мережі, в цеху, да, якщо немає напруги на підстанції, на підприємстві, ну, не працює, нічого не буде працювати.
Так, ну, власне, безпеки підприємства, да.
Це ні, ні, ні інтернет, ні, ні якісь технологічні лінії і так далі. В себе в компанії, ну, у нас це набагато простіше, ми невелика, невиробнича компанія, ми інженірингова, у нас, якби, якщо це про офіс, то це невеликі потужності, ми елементарно встановили гібридну сонячну електростанцію з акумуляторами, одну спочатку, потім нам її трохи, бачимо, не вистачає, додали ще більше, ємність, потужність і ємність додали, і нам вистачає це без проблем. Складніше це вирішити на промислових підприємствах, тому що все ж таки акумулюючі пристрої коштують ну, вже суттєво дешевше, ніж навіть рік чи два, чи три тому, але все одно це поки що трохи, трохи дорожче. І, але, наприклад, є такі підприємства промислові, де це просто необхідно. Тобто, коли неконтрольовано пропадає напруга в мережі, от, ну, от біля мене два енергетика теж, інженери з енергетичного факультету, ми всі розуміємо, що це є, да, є
Тут три енергетика. У мене теж спеціальність енергоаудит.
то чотири. І часто відбуваються такі перехідні процеси, там резонанс струмів, резонанс напруг, збиваються налаштування чутливого електронного обладнання, деякі навіть виходять з ладу. Тобто є такий важливий так званий безшовний режим, коли не пропадає пропасти напруга. Тобто це достатньо має бути там, ну, десять мілісекунд, десь більше, десь менше. І Energy Storage, ну, установки зберігання енергії, вони часто забезпечують таку можливість. Тобто обладнання не вимикається, не перестають працювати е, технологічні лінії, які, ну, Наприклад, дизель-генератор, він е, має все одно якийсь час запуску, це може бути там п'ять хвилин, п'ятнадцять, чи, ну, в залежності від того, яка система, як А В Р працює, це може бути різний час, але це точно не про безшовний режим. А на підприємстві, де це може бути, наприклад, виробництво полімерів, і якщо в технологічних трубопроводах застигнуть полімери, це часом два-три тижні, е, ну, потрібно тільки вичищати все це або викидати часто. Тому там це просто необхідність, чи там сервер, якщо пропаде напруга. Такі питання сьогодні легко вирішуються з допомогою установок зберігання енергії. Не існує, як себе на сто відсотків забезпечити, ну, щоб ти міг бути на сто відсотків з напругою. Є така ймовірність, справді, що може бути атаки спрямовані на газотранспортну систему і не допоможуть ці когенераційні установки. Є вже, звичайно, рішення паралельно з тим розробляються, коли можна накопичувати скраплений газ, і це все одно дешевше, ніж, ніж електроенергія з дизель-генераторів.
Угу.
Це краще. Сьогодні таких проєктів багато по когенераційним установкам.
Але дорожче.
Ну, на мій погляд, особисто мій погляд, на найближчий рік, можливо, два, все залежить від того, як будуть розгортатись військові події, але мені здається, що це найкраще рішення. Нам вистачить точно установок зберігання енергії, якщо ми відключаємо, ну, якщо є якийсь графік погодинних відключень, тобто якщо на години відключають, окей, можна зарядитись за години і е, споживати електроенергію з акумуляторів, коли її немає напруги. Але якщо йде мова про дні, то, то ми тоді тут нічим не зарядимо акумулятор і, відповідно, мусить бути якась генерація. Це може бути газова генерація, там, дизель-генератор. Треба будувати власну генерацію, якою б вона не була.
Дякую, пане Віталію. Ну, власне, у нас вже майже не, не залишилося часу, щоб обговорити ще багато питань. Тому бліц, от просто на тридцять секунд, один урок війни, який ви для себе винесли за оці три роки. Що ви вважаєте?
Давайте будемо активними, давайте будемо працювати, створювати нові робочі місця, давайте інвестувати, давайте платити податки, давайте ефективно їх використовувати, це я до держави кажу. Давайте донатити, давайте допомагати Збройним силам і давайте просто бути здоровими. Дякую.